Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні я не була у місті, був чоловік з невісткою у місті. От що накупили, а ну що накупили, чи буду сваритися з ними, що він понакуплював, та й що знає, чи, чи ні, а ну що він нині понакуплював. Я зроблю розпаковку, що зробив нині, що купив нині чоловік з невісткою. От, саме перший раз купив отаку ялиночку, е, таку з напиленням, отаким білим, метр, метр тридцять. От ялиночка, один метр тридцять, вісімсот гривень. Вже буде ялиночка отут у кухню, будемо мати ялиночку. Так, далі. Е, Возьмем печінки. Печінка по п'ятдесят вісім. О, бо я трохи е, потім питалася, та й він вже мені трохи розказував. Так, печінка по п'ятдесят вісім узьмив. Тепер узьмив він лопатки задної. Лопат, лопатка, дивіться, таке гарне м'ясо. Е, таке по, у тому магазині, що біля е, бойні. Де лопатка, це задня лопатка по сто дев'яносто дев'ять гривень. Лопатка, так. Е, котлетного. Озьмив котлетне, а ну по скільки, чекайте зараз, бо я трохи писала. Котлетне, де воно є? По сто сімдесят, отаке, отаке котлетне по сто сімдесят. То є, то є й гарні кусочки, дивіться, є й гарні кусочки, такі обрізки, дивіться, які гарні. По сто сімдесят так само візьмив. Ре, такі ребра візьмив на борщ, аби було на свята. Це вже більше на свята. Іде отакі ребра візьмив, таке велике ребро, ребра по двісті сорок п'ять. О, по двісті сорок п'ять ребра. Далі. Е, тепер, що візьмив, я буду потроху дивитися і буду розказувати за тебе, бо трохи мені приніс чеків. О, за тебе що візьмив. Хліб. Хліб уже подорожчав, дарницький хліб отакий нарізний. Ми все брали по двадцять п'ять п'ятдесят, а він уже двадцять шість вісімдесят хліб. двадцять шість вісімдесят, такий дарницький нарізний такий. двадцять шість вісімдесят. Пі-, вода, мінеральна вода по дев'ятнадцять дев'яносто. Три бутилки озьмив, це теж на свята вже буде. Три бутилки по дев'ятнадцять дев'яносто. Так, далі. Копчена паприка десь тут є. О, копчену таку паприку я все беру, копчену паприку. двадцять чотири сорок пачечка. І перець горошком візьмив.
Дві пачки ти візьмеш, так? Ось отакий перець горошком, тут двадцять грам, е, по тринадцять вісімдесят, там де ще є одна пачина. Е, так, далі. Це було за тебе. Далі будемо дивитися. Так, у економі він не візьмив е, цей. Не знаю по ціни, дещо, дещо невістка пам'ятає, дещо ні. Візьмили чотири пачки гречки. Я буду, хочу робити собі е, кров'янку. Чотири пачки гречки візьмели. Оскільки гречка, він не пам'ятає. Так що я вам не скажу, по скільки гречка. Так, візьмев, е, що ще тут? Какао. Какао по сорок два, так як і було, каже невістка. Так, е, пудинги. Пудинги в економі, це з економу. Пудинги по дев'ять гривень. Він візьме, там десь є багато. Е, то-то. Пудинги, два сметанкові пудинги. Візьмев, бо я там ще маю. І цей. Е, візьмев закусочні такі шампіньйони. Це на салат, будемо робити салат. Але він не пам'ятає ціну, не пам'ятає, я вам не скажу, скільки ціна. Так, е, згущене молоко таке воз, з медведиком. То невістка вже мені підказала, бо вона теж брала п'ятдесят шість гривень. О, таке молоко згущене. Королівський майонез десь тут. Ще один має бути. Бо я казала два, аби візьмев. Два отакі королівські майонези по шістдесят гривень. Е, півлітрові. шістдесят гривень. Дальше. Пудра, дві пачки пудри. Е, пудра. Е, зараз, зараз пудра, де тут вона є? По шістнадцять, по шістнадцять гривень. Це невістка вже підказує, де що то то. Е, по шістнадцять гривень. Дві пачки пудри. Так, далі. Що ще тут є? А от ще какао, друге, що то-то. Дві пачки какао. По сорок два. Ще в економі по сорок два, бо там уже е, далі е, дорожче. Так, е, це вже йде з другого магазину, е, з цього, що ми на... беремо все масло. Так, желе. І тут по чотирнадцять дев'яносто, а так по сімнадцять вони беруть. А от і друга пачка е, ще горошку так само. По сімнадцять дві пачки такого. З апельсином. Ще Зеленого і червоного всі, усі пачки з смаком вишні. Дві пачки з смаком вишні, дві пачки з смаком е, ківі і дві пачки з апельсином. По дві пачки різного желе. Так, узяв. Добре. Е, мандарини по скільки ти брав?
Восемь.
По вісімдесят. Мандарини, кілограм мандаринів по вісімдесят, каже. Е, так, тепер ванільного цукру е, п'ять штук, я казала, нема одного. Чи чотири дала вона? Я чотири. Ванільний цукор цей по гривневе. О, ванільного цукру. Так, крабові палички. Не пам'ятаю, оскільки теж крабові палички ось змили, але не пам'ятаю. Ні-ні, то, то тутка не по сімнадцять желе, а такі є по, по чотирнадцять дев'яносто. Так як тут є, так і є. По чотирнадцять, бо я чек знайшла. По чотирнадцять дев'яносто, так і, так і є. Як, як і пише, так і, так і то-то. Цукор ванільний, чотири пачки тут є чек. Так, далі масло. Масло ми, ми ще візьмели. Так, щоб я сказала би, він візьмив кілограм. То що візьмив аж півтора?
Це Франківськ, то ти що казала?
Пів, півтора кілограма він візьмев по сто п'ятдесят п'ять. Півтора кілограма. Це таке на печиво. І таке на, на печиво все по, по триста сімдесят п'ять я беру. Цього п'ятсот вісімдесят чотири. триста сімдесят п'ять я на, на перемащення все беру. Оцього то, то той, то то франківське. Е, то, то. Так, ще візьмели пачку вафлів. Отакі круглі. На, на, будемо перемащувати так само. І візьмели банку меду. Пів літра меду, це наш, наш мід від цей во. З жін, жіночки все не розберемо. сто п'ятдесят гривень півлітрова баночка. Так, сто п'ятдесят гривень. Далі. Ще взяли тут таких е, свічок. Ну, це на цвинтар беремо. По двадцять гривень він візьмив. Ось такі, е, візьмив вісім штук таких е, свічок і свічку таку, ці по двадцять гривень. А така свічка на, на святий вечір, оця, дивіться, яка гарна з ялинкою така. О, <clears throat> ця тридцять гривень. Казала, казала жінка, він каже, що казала, що буде добра, що не буде пихтіти, буде файно горіти. Не знаю, будемо видіти.
Е, то-то, яке? Ось така була у нас е, розпаковочка. Е, нині такого понакуплювали. Чоловік накупив нині. Робив закупи <laughs> чоловік. Нема, нема за що сваритися, бо всього, всього купив е, того, що потрібно. <laughs> Ялинку купив, е, онучата приїдуть і вже буде то, то така е, невелика, метр, метр тридцять, дуже гарна ялинка. Внучата будуть радіти ялиночці. Прийдуть до, до бабусі з дідусем і будуть радіти. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Грошей, грошей кажуть, що пішло дуже багато. Ціни, ціни перед святами ще більші стали. Усе подорожіє і дорожіє. До зустрічі! А ви пишіть, які у вас ціни, коментуйте, що, чи перед святами у вас стають танчі ціни, чи наоборот, як у нас підвищують ціни. Усе пишіть у коментарях, буде дуже цікаво. До зустрічі!